Ознайомлення.
Справлявся. Дивіться, я не збираюсь ви там проводити свої кон- контенти, контенти.
Представтесь, будь ласка, до повного ознайомлення. Хто ви такий взагалі? Хто ви взагалі такий?
Я вам представився біля машини.
Ви не представилися, ви мене тянули, ви мені пошкодили мене, ви мене вдарили.
Я вам представ... Ви мене відштовхнули.
Хто відштовхнув? Я в машину сідав.
Ви, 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 та є бодікамери є.
Супер, я в машину свою сідав.
Дивіться. Ви мене, я вам представився, витягнув, ви, і ви мене відштовхнули і тікали в машину.
Хто представився? Я сідав в свою машину, я не втікав, я сідав в свою машину.
Ні, ви мене відштовхнули, я до вас підійшов.
Я нікого не відштовхував, я йшов в свою машину, а хто ти такий?
Дивіться, або, або у нас діалог, або монолог.
У нас діалогу нема, бо ти не представився.
Я вам представився, в мене бодікамера, прошу пана.
Хто ти? Хто і що ти представ?
Я вам представився.
Представся! Хто ти такий?
Чого ви кричите на мене?
Ти мене вдарив!
Шановний, та я вам пальцем не чіпав.
От, смішно, та ясно, та ясно, та ясно.
Ви розумієте, ви зараз, е, як то, е, за, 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 завідомо неправдиву інформацію, ви розумієте?
Добре, добре, до розберемося, завідомо неправдива інформація.
Ви мене відштовхнули. Ви мене відштовхнули, я вам представився.
Хто ти взагалі такий?
Ви що, ну, ви, ви нормальний?
Ти не представився, представся, представся.
Ви нормальний? Ви нормальний?
Слухай, а ти нормальний?
Я питаюсь вас, ви нормальний?
А ти нормальний?
Да, я тому що я вам представився, як положено.
Не видно, ти не при... Ну, представся.
Тому що ви проводите свої контенти, оці от мені не цікаво.
Представся. Що контент?
Ви собі...
А хто ти такий?
Коротше, я вас зрозумів, добре.
Що ти зрозумів?
Запит в мене є по вас. Зараз надамо інформацію, буде вручена вам повістка. В разі відмови вашого
Та яка бой, хто ти такий взагалі? Слухай, чоловіче, яка повістка? Я перше з людьми не розібрався, вони в черзі стоять. Відійди, будь ласка, я з людьми.
і черзі.
Тут люди мені щось хочуть е- в поліцейській формі е- пояснити.
Місце скоєння зелена двісті тридцять вісім.
Є.
Відійдіть, будь ласка, звідси.
А складання
Так, е- Зіник Назар Дмитрович.
Місце скоєння дванадцять тридцять вісім.
Пане
зелена двісті тридцять.
Відій... Від...
Зіник, вам зараз буде вручена повістка.
Я не знаю, я взагалі не знаю, хто ти і що ти. Я перше говорю е- з поліцейським, я не розумію, про що ти говориш.
Зіник Назар Дмитрович. Зіник Назар Дмитрович.
А місце складання зелена.
Слухай, відійди звідси, чоловіче, я тебе не знаю, хто ти взагалі такий.
Та я не стою у вас біля вообще, біля, ви абсолютно поряд.
Хто ти такий? Відійди, будь ласка, звідси.
Коханку побили, так?
Ти вже і так мені наніс тілесні ушкодження.
Та ви обманюєте. Для чого ви то обманюєте?
Ти що, жартуєш чи що?
Ніхто вас пальцем, ну, вас пальцем ніхто не...
Є відео, все буде в відео видно.
Дмитрович,
Так.
який проживає.
Подивимося.
М?
Ви що собі думаєте, взагалі собі накрутили, що можете витягувати з машини?
Та ви мене штовхнули!
Чи що? Слухай, хто штовхнув?
Ви мене відштовхнули. Я до вас підійшов.
Хто штовхнув? А це що таке?
Я не знаю, що це таке.
Оце не знаєш, що таке? Ну буде видно на відео, коли працівники поліції мене е, зупинили, в них були включені бодікамери, потім подивитися.
Та добре, добре, добре. Ви собі можете послухайте. Да я до вас нормально підійшов, ви мене відштовхнули і почали тікати.
Та ви ненормально пі... А хто ти такий, щоб ти підходив?
Я вам представився, хто я є.
Ти не представився.
А, ви хочете на телефон, у вас телефону не було, я вам представився.
Ти не представився. Ти не представився.
Ну, у мене є бодікамера, у мене, повірте, є все запис.
Супер. Представся.
Так, Назар Дмитрович, який проживає, вулиця
Слухай, коротше, відійди звідси, я не буду з тобою говорити. Е, в мене тут є людина. Е, ні, не людина, це поліцай.
Меблярська,
Е, що там?
Тут поліцаїв нема.
Ну, е,
Я з вами спілкувався, правильно?
я говорив по цьому, хто, хто це такий взагалі, чого він тут стоїть?
Я вам... Ви або сюди, або сюди говорите, правильно?
Меблярська, вісімнадцять, квартира один.
Або сюди.
Слухай, то ви определіться по черзі, один сюди, один сюди.
Ви кричите, дивіться, ви трошки заспокойтеся.
А як я, а як я маю говорити?
Дивіться, ви заспокойтеся.
Той говорить, той говорить, по телефону дзвонить поліція.
Чого ви кричите? Я з вами нормально розмовляю, адекватно веду діалог, правильно?
Да?
Я вам...
Ні, неадекватно.
А як неадекватно?
Рукою.
Я вам що?
Тому що перебиваєш, говорити всі по черзі, як з вами говорити? Хто в пріоритетність, з ким я маю говорити? Слухай, я взагалі не знаю, відійди звідси.
Ви, виключи, включи, бо.
Я вже так зробив, пару разів нажми.
Е, значить, пан Зіник Назар Дмитрович, місто Львів, вулиця Меблярська, вісімнадцять, квартира одинадцять.
Ще, ще, нажимай пару разів, вона
Та я закриваю не цей.
Е, повістка номер Б П двадцять двадцять п'ять, дріб дев'яносто три.
Та ти собі там цей пиши, що хочеш.
Вам належить з'явитися сьогодні,
Слухай, я взагалі е, не цей. Е...
двадцять п'ятого року. Яка зараз година?
Ти нікуди не йди, зараз слідчо-оперативна група приїде.
одинадцята тридцять дев'ять на першу годину, добре.
Слідчо-оперативна група зараз приїде, нікуди не йди.
тринадцять нуль нуль. Та ви мені не вказуєте, що мені робити. Я вам вручаю повістку і все.
Що значить не вказую? А ти хто такий?
Копію бажаєте отримати?
Яку копію?
ознайом спочатку.
Постанови.
Якої постанови?
Я вже ознайомив його з цим. Ну.
Постанову.
І з чим ознайомив? Тут всі говорили по черзі, по кругу. З чим ти мене ознайомив?
На вас буде накладено адміністративне стягнення у вигляді штрафу п'ятсот, скільки там?
За що?
За поворот. За те, що ви не включили п'ятсот
Який поворот? Де поворот?
Що ознайомлю і підпис, і все.
десять гривень. За те, що ви включили, не включали показчик повороту.
Що ти?
Підписуйте.
Я не буду нічого підписувати, ознайомте мене, ознайомте мене з справою.
Добре, від підпису відмовив. Копію бажаєте отримати?
Я не... Слухай, ознайомте мене.
З чим вас ознайомити?
Що я порушив?
Дивіться, я вам вже всі сказав на самому початку, коли ми з вами, з вами розмовляли, правильно?
Відео!
Е, повістці
То ходіть, ми вам покажемо.
Копію отримує.
розписуватись будеш?
Я не знаю, хто ти взагалі, йди звідси. Я з тобою не знаю, хто ти говориш.
Ви на... Та не треба мені хамити. Чого ви хамите?
Слухай, йди звідси взагалі.
Дивіться, ви бажаєте отримати копію?
Слухайте. Добре, даний громадянин відмовився від отримання повістки.
Представся, представся, представся,
Чим, чим самим е, він, е, згідно поправок до діючого законодавства, повістка є вручена в будь-якому випадку.
представся, представся,
Зіник Назар Дмитрович, місто Львів, вулиця Меблярська, вісімнадцять, квартира одинадцять.
представся.
Вам належить з'явитися дванадцятого нуль третього.
Слухай, представ, та слухай, да що ти мені ліпиш тут оцей?
Та я йому представлявся,
Представся, вони мене вон закоцали, блін, сука, вандали. Смішно тобі, смішно тобі, тобі смішно?
він в розшуку постійно перебуває.
Посмієшся потім, посмієшся потім, собі вручи ту повістку.
Дивіться, вам вручена повістка на дванадцяте нуль третє, двадцять п'яте на тринадцять нуль нуль годину. З'явитися.
Побила людину зараз.
Ніхто нікого не бив.
Да, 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 вон е- за цей.
Місто Львів, вулиця Стрийська, сто п'ять,
Викликали швидку.
Да, я викликав швидку.
для уточнення облікових даних. Ви відмовляєтесь?
Ви фіксуєте, що побиття людини?
Ви...
Звичайно,
Слідчу оперативну, він зараз буде, він зараз буде втікати звідси.
У нас так само бодікамери є. А ви, а ви хто є?
Журналіст. Працюю журналістом.
Ну, ваші військово-облікові документи можна побачити.
Ви на підставі що? Хто ви є? Щоб, щоб я вам щось показував взагалі.
Я, я, ви до мене підійшли сюди?
Ні, я підійшов до людини, побили.
Добре. Та ніхто її не бив.
Чекайте, побили, лю- е, представляю, стаття вісімнадцять до повного ознайомлення.
Добре. Е, повна дата народження.
До повного
Підійдіть сюди, я
Ви відмовляєтесь отримати?
ознайомства. Оця людина не представляється.
На
Ви
Ця людина не
вимогу, як ні?
відмовляєтесь?
представляється.
На вимогу.
Ви відмовляєтесь?
Ця людина, це не
Стаття вісімнадцять.
Добре, дана,
знати, хто це є.
Стаття вісім...
дана людина відмовилася від отримання повістки,
Бодікамера ще не включена.
Вона в мене
що і вказано.
Стаття вісімнадцять до повного ознайомлення.
включена, чого? Відійдіть сюди, поспілкуємось, що ви кричите.
Хай відійде люди.
Ми будемо кричати один на одного чи як?
Представляйтесь.
Ви, Назар, ви відмовляєтесь?
Я не знаю, хто ти.
Добре, я на камеру повідомив, ви відмовилися від отримання повістки.
Та ви не повідомили ніхто. Та слухай, виписуй собі, що хочеш, блін, повістку.